Особливості пастирського служіння у військових формуваннях, капеланство, волонтерство. Саме таку назву мав духовний семінар, який Коломийська єпархія Православної церкви України провела у філармонії. Це, як каже архієпископ Коломийський та Косівський Юліан Гатала, можливість поспілкуватися священникам, капеланам і волонтерам та скоординувати свої дії на допомогу військовим.
Хотіли зібрати наших капеланів, отців, наших волонтерів. Сьогодні практично кожна парафія – це є такий волонтерський центр, який допомагає нашим воїнам. Хотіли зібрати наших військових, наших священнослужителів і обговорити з ними ряд наболілих питань, як скоординувати наші дії, об'єднати наші зусилля, тому що відчуваємо, що прийшов такий період, що треба знову ж таки поділитися досвідом.
Серед доповідачів і головний капелан Коломийської єпархії Православної церкви України Михайло Возняк. Свій капеланський шлях розпочав ще з Майдану.
В капеланстві найважливіше, я би сказав, що і молитва важлива, але, знаєте, важливо в деякій мірі навіть вислухати воїна, який хоче виговоритися, який хоче висказати, і, знаєте, потім легше вже шукати якісь слова, підходи для того воїна, що йому потрібно і чим його можна, наприклад, би так сказати, задовольнити ті його і духовні потреби, і його такі світські потреби.
Старша офіцерка відділення психологічної підтримки персоналу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Владлена Руденко розповіла на зустрічі про особливості капеланського служіння.
Роль і місце кожного представника духовенства серед воєнних неоціненна в цій війні. Це дійсно важко. Має мати моральну силу, фізичну силу і душею бути готовим іти до бою, не знаючи, чи ти повернешся назад, чи ні.
Голова Коломийської громади Богдан Станіславський зазначив, що саме волонтери та капелани найбільш допомагають нашим захисникам.
Треба вірити, вірити в Бога, вірити в перемогу, вірити в себе, дякувати, дякувати Богу, нашим захисникам і захисницям і працювати. Саме важливе. Тут зібралась більшість, ті, хто можуть робити для фронту. Як духовенство, місцева влада і всіх ті, хто тут є. Тому не дармуємо часу.
У підсумку учасники семінару наголосили, що такі заходи вкрай необхідні, а тому тепер частіше зустрічатимуться. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.